Пташині гнізда спорожніли, птахи на південь полетіли. Виявився всіх хоробрий наш дворовий горобець. Холоду не злякався, з нами на зиму залишився. Горобець над кормом стрибає, крутиться, пір'я скуйовджене, хвостик розпушився. Розгляньте, будь ласка, зовнішній вигляд горобців. Згадаймо про їх звички. Тіло горобця вкрите пір'ям, у нього два крила і дві ноги. Є дзьоб. Коли горобець сідає на землю, він не ходить, а стрибає. Дітки, а як співають горобці? Дітки, під час прогулянки пропоную нагодувати зграйку горобців крихтами, насінням. Давайте порівняємо горобців з іншими птахами, наприклад, з вороною та голубом. Зверніть увагу на загальні ознаки. Всіх птахів тіло вкрите чим? Так, пір'ям. Вони мають дзьоб та два крила, дві лапки. Розглянемо відмінні ознаки. У них різний що? Так, розмір. Горобець, який за розміром? Маленький, а ворона та голуб? Так, вони великі. Які повадки у них? А де добувають собі корм? Корм добувати птахам взимку дуже важко, тож допоможемо їм та підгодуємо. А як же ж співає ворона? Послухайте, будь ласка. А як співає голуб? Яка пташка вам найбільше сподобалась? Чому? Молодці, дітки, тож підгодовуйте пташок, та вони віддячать вам гарним співом.